Добре вготив, правда?
Да. Це у нас іде глибокорозпушувач Грант. Даний варіант іде 3-метровий на 5 робочих органів, можна комплектувати також на 7 робочих органів. Повністю модульна конструкція, тобто знімаємо, ставимо лапи без проблем. Є варіанти від 2 до 4 метрів, від 120 до 420 конячок. У нас іде дуже, дуже надійна рама. Зверніть увагу, що тут мощні карти з листового металу, Hardox імпортного. Основний брус 100 на 100, товщина десяточка. Регулювання глибини гідравлічне. Кольчаті котки дуже важкі, вони приламують всю грудочку. Тут у нас встановлено два бокові коточки, якщо грудка вилітає, щоб вони його розбивали. Зараз будемо працювати на 55 см, тобто проблем не буде, я думаю. Завжди працюємо на всіх демопоказах на 55, тобто людям рекомендуємо працювати від 45 до 55 см. Ідеально зриває приплужну подошву, двостороннє долото, дві системи захисту, тобто зрізний болт, зривний болт. Цей варіант іде під 240 конячок. Тракторця дали мощнішого, щоб ніхто не вбугався. Якщо хочете під 240, є отакий варіант 3 на 5 робочих органів. Ми з Кропивницького, звертайтеся, організовуємо доставочку, сервісний запуск, гарантію, державну компенсацію, звісно. Починаємо.
Добре вготив, правда?
Да.